Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик, голова громадської ініціативи «Права справа» в ефірі Lviv Media. Пане Дмитре, слава Україні і мої вітання.
Героям слава, вітаю, дякую за запрошення.
Давайте з вами уточнимо ситуацію, що відбувається зараз на Авдіївському напрямку, тому що аналітики з Deep State повідомляли про те, що армія Росії фактично проломила лобову оборону Зе Се У у промзоні Авдіївки з боку окупованої Ясинуватої. У Зе Се У цю інформацію спростували, кажуть, все під контролем сил оборони. Натомість німецьке видання Bild пише про те, що наш противник на цьому напрямку змінив тактику і, окрім м'ясних штурмів, використовує такі собі танки камікадзе, що може посили, ускладнити нашу оборону і, очевидно, посилити позиції росіян. Як ви бачите ситуацію на Авдіївському напрямку, зокрема Авдіївку?
Ви задали цілу низку питань. Почнемо з Інституту вивчення війни. Це не перша інформація Інституту вивчення війни, яка спростовується прес-офіцерами Генерального штабу Збройних сил України. Варто зазначити, що період з десятого по дванадцяте жовтня, на момент початку наступу росіян в районі Авдіївського укріпрайону, Інститут вивчення війни заявив про те, що це пріоритетна ціль російського напрямку, яка має на меті скувати підрозділи Збройних сил України. Я тоді в прямих етерах загальнонаціонального телеканалів спростував цю інформацію, пояснивши, що наразі відбувається наступ по всій ділянці українсько-російського кордону протяжністю тисячу кілометрів. На наступний день на сайті Інституту вивчення війни з'являється повідомлення. Ми змінили свою точку зору. Добре? Тепер щодо цього, цього повідомлення про те, що вони продавили оборону, мовиться про е, російських окупантів. Те, що відбувається наразі в районі Авдіївки, Збройні сили України покращили свої тактичні е, позиції, зокрема в районі Степового, це три кілометри на північний захід від Авдіївки. Збройні сили України провели низку успішних контратак, і їм вдалося повернути раніше втрачені позиції в районі залізничної колії, тобто відкинути окупантів. Говорити про те, що е, наразі у окупантів м, є оперативна ініціатива, ні, це не відповідає дійсності. Ще раз підкреслюю, бої точаться по всій е, лінії Авдіївського укріпрайону, тобто окупанти намагаються тиснути з флангів з метою замкнути кільце оточення в районі населеного пункту Ласточкіне. Але після, власне, прибуття оперативних резервів Збройних сил України і, відповідно, коригування дій підрозділів безпосередньо на місці, вдалося не тільки стримати російський наступ, але, як я ще раз підкреслюю, перейти безпосередньо до успішного характеру контратак. Стосовно використання е, танків камікадзе. Ну там М Т Л Б була начинена вибухівкою. Варто говорити про те, що це тактика ІГІЛ. Причому вона не перша використовується російськими окупантами. Чому вона полягає? Бронетехніку закладають вибухівку від декілька ста кілограмів, може бути до декілька тонн, до двох тонн. І відповідно направляють на позиції Збройних сил України в моменті підриву безпосередньо біля чи то взводних опорних пунктів, чи то лінії оборони. Ну, давайте говорити про те, що це в основному психологічний ефект, який, ну, деморалізуюче, має, скажімо так, деморалізуючий ефект на наших захисників. Це не перша подібна тактика використання. Аналогічна ситуація на Запорізькому фронті. Тому Білд або знов таки, ну, не поінформоване, або, скажімо так, дає інформацію виключно ту, яку е, оприлюднили, до речі, українські захисники. Крім використання цих е, М Т Л Б «Камікадзе», російські окупанти використовують і тактику так званої тунельної війни. Себто риють тунелі під позиції Збройних сил України, закладають вибухівки і, відповідно, ну, знов таки, намагаються таким чином прорвати оборону Збройних сил України. Але тут варто говорити, що ця тактика вперше була започаткована ще під час Кримської кампанії в дев'ятнадцятому столітті умовним росіянином на, на прізвище Тотлебен. Це військовий інженер, який служив в російській армії, від таким подібним чином він, скажімо так, проводив о, так звані тунельні атаки проти позицій англійських військ, які штурмували відповідно москальські редути. Це по Білду. А взагалі, якщо брати ситуацію в районі Авдіївки, то я ще раз підкреслюю, бої точаться по всій лінії Авдіївського фронту. Крім, власне, мною вже згаданого Степового, бої в районі Авдіївського Коксохіму. Окупантам не вдалося прорватися на Коксохім, тобто знов повідомлення про те, що бої точаться безпосередньо на підприємстві, не відповідає дійсності. Важкі бої в районі так званого Царського села, це розважальний комплекс. І, відповідно, окупанти знов таки намагаються використовувати тактику. В чому зміна тактики? Пояснюю, якщо раніше це були танкові колони і, відповідно, скажімо так, масове використання піхоти, то наразі вони перейшли до тактики П В К «Вагнер». Дія окремими мобільними групами, група від восьми до десяти чоловік, декілька груп, які створюють ефект постійного вогневого тиску на позиції Збройних сил України, просочуються і беруть в оточення власне опорні пункти оборони Збройних сил України. Тактика доволі ефективна, вона використовується як Збройними силами України, так відповідно і П В К «Вагнер». У цьому полягає зміна тактики. Але якщо говорити взагалі, підсумовуючи місяць боїв на Авдіївському напрямку. Втрати окупантів і за оцінками західних спеціалістів, відповідно українських спецслужб і головне українського генштабу, це приблизно до десяти тисяч особового складу, двісті бронемашин і приблизно до ста двадцяти танків. Колосальні втрати. Причому самі росіяни визнають ці втрати. В російській військовій, скажімо так, лексиці з'явився новояз, таке поняття як Мурадовщина. Якщо раніше була Жуковщина як е, символ, е, знаєте, чисельних втрат і так званих м'ясних штурмів, то тепер, відповідно, росіяни використовують термін Мурадовщина від прізвища російського генерала Мурадова, який безуспішно намагався штурмувати позиції українських військ в районі Вугледара, що привело до чисельних втрат техніці і, відповідно, живій силі. Та сама тактика, ми спостерігали її під час перших штурмів в Авдіївці, коли е, всі українці з задоволенням дивилися феєричні відео спалення бронетанкових колон окупантів і чисельних жертв серед особового складу. І головне, е, українці, щоб ви розуміли, от та вся інформаційна психологічна операція окупантів щодо висвітлення подій в районі Авдіївки, в тому числі, знаєте, вкидання через незрозумілі інститути або телеграм-канали про те, що контролюється Авдіївський Коксохім, захоплений, відповідно, Шламова гора. Це все елемент посіяти недовіру до дій Збройних сил України. З приводу шламового накопичувача, який називають там, ну, териконом чи як завгодно, він знаходиться в сірій зоні і він під постійним артилерійським вогнем Збройних сил України. Тому закріпитися безпосередньо на цій шламовій горі окупантам не вдається. Максимум, на що вони можуть розраховувати, це наявність позицій коригувальників вогню, ну і відповідно, там, скажімо, розвідувальних груп. Але і те їх відразу вираховують і знищують за рахунок або засобів ураження, або, відповідно, ударних дронів.
Пане Дмитре, з вашого аналізу можна зробити висновок, що Авдіївка не повторить долю Маріупольського гарнізону.
Ви знаєте, я не буду робити подібні висновки. Війна є війна. Давайте говорити про те, що єдине, що е, в чому Маріупольський гарнізон, він був в оточенні, правильно? Не було можливості локації. Єдиними локації, які були, це перекидали гелікоптерам боєприпаси і вивозили поранених до певного часу. Наразі гарнізон в Авдіївці має можливість вивезення поранених, проведення ротації особового складу і підвезення Б К.
Відстань між, скажімо, тими крайніми точками, з яких тиснуть росіяни, це приблизно шість з половиною - сім кілометрів. Це дозволяє спокійно Збройним силам України здійснювати ротації відповідно локації українського гарнізону. Наразі підстав говорити про те, що гарнізон знаходиться в оточенні і він може повторити долю Азовсталі, відповідно полку Азов, жодних підстав немає.
Пане Дмитре, давайте ще з вами поговоримо про Куп'янсько-Лиманський напрямок, тому що мені видається, що незаслужено мало про нього говорять в публічному просторі, тому що там теж йдуть важкі бої, противник намагається штурмувати, отримує відсіч, але тим не менше ситуація там теж непроста. Як ви бачите розвиток подій і чи зима повпливає, зокрема й на Куп'янсько-Лиманський напрямок?
Ну, це основний напрямок атак російських окупантів. Давайте говорити про те, що на цьому напрямку зосереджено сто двадцять тисяч особового складу, тисяча триста одиниць бронетехніки. Для порівняння на Бахмутському напрямку приблизно п'ятдесят тисяч двісті одиниць важкої бронетехніки, а Авдіївський приблизно сорок тисяч. Тобто ми можемо в, ну, з вами разом подивитися, що цифри не співрозмірні. Чому така увага до саме Куп'янського напрямку? Окупантів, на мою думку, цікавить не сам Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий, скільки можливість виходу безпосередньо до українського міста Ізюм з метою створення ударного і угрупування, яке буде нависати над флангами українських військ, зосереджених в Донецькій області. Зокрема, це Славянськ і Краматорськ. Тобто повторення подій двадцять другого року, коли ізюмське угрупування противника вважалося одним з найбільш боєздатних і чисельних, і відповідно мало на меті прорив позицій Збройних сил України в напрямку Славянська і Краматорська. Оце їх основне завдання. Але якщо говорити в цілому про ситуацію на фронті, не тільки Куп'янсько-Лиманський, а відповідно Лиманський, Мар'їнський, о, перепрошую, Авдіївський, Мар'їнський, Бахмутський, то основне завдання окупантів – це взяття під контроль всієї території Донецької області. Наразі Збройні сили України контролюють більше п'ятдесяти п'яти відсотків території Донецької області. Відповідно, якщо у двадцять другому році, а саме тридцятого вересня двадцять другого року, російський диктатор підписав указ про включення так званої Д Н Р до складу Російської Федерації в рамках адміністративних кордонів Донецької області, то контроль Збройними силами України більшої частини території цієї області – це особиста поразка російського диктатора і політична, і військова. Тому всі зусилля й кинуті, власне, на вирішення питання повного контролю над Донецькою областю. Але менше з тим, повертаючись до Куп'янська, ситуація складна, ви слушно зауважили. Окупанти атакують по всій ділянці фронту від Куп'янська до Лимана. Причому основне завдання – розтягнути по оборонні позиції Збройних сил України. В районі Куп'янська там е, ситуація наразі ну, скажімо так, контрольована, але дуже непроста. Атаки окупантів з району Лимана Першого в напрямку Синьківки. Є певні тактичні успіхи. Сам населений пункт Синьківка ми контролюємо повністю. Там панівні висоти е, під нашим контролем, і це не дозволяє окупантам відповідно покращити свої тактичні становища. Плюс тотальний характер мінування місцевості, який використовує Збройні Сили України. Крім того, окупанти тиснуть на Сватівському напрямку Куп'янського фронту. Там є певні тактичні успіхи в районі населеного пункту Макіївка. Але знов-таки не можемо говорити про те, що окупанти вирішили для себе питання прориву української оборони. Складна ситуація на Лиманському напрямку, зокрема в районі Серебрянського лісництва і Білогорівки. Тут окупанти намагаються вирішити низку питань. Вихід на безпосередньо сам Лиман, це основний центр української оборони, відповідно, важливий логістичний хаб Зе Се У. І можливість створення оперативного оточення українських військ в районі Сіверська. А оце два основних завдання, які стоять перед окупантами на Лиманському напрямку. Але завдяки героїчній обороні Збройних сил України і на Бахмутському, і в першу чергу Авдіївському напрямку окупанти змушені перекидати оперативні резерви з Лиманського напрямку відповідно під Авдіївку. Так, зокрема, з Лиманського напрямку були передислоковані підрозділи Другої загальновійськової армії окупантів, які до цього часу базувалися на території окупованих районів Луганської області. Це серйозний успіх Збройних сил України і, відповідно, Генштаба Збройних сил України, особисто Залужного. Йдеться про те, що Збройні сили України наразі під Авдіївкою утилізують оперативні резерви російських окупантів. Аналогічна ситуація з передислокацією з Лиманського напрямку е, в район е, Берхівки, це Бахмутський фронт підрозділів повітряно-десантної дивізії вісімдесят дев'ятого місця постійної дислокації Іванове. Вважалася однією з найбільш боєздатних дивізій. Тобто, е, за рахунок, я ще раз підкреслю, успішних дій Зе Се У на інших ділянках фронту, ми послабили тиск окупантів на критичних для них напрямках, на Лиманському і на Куп'янському.
Пане Дмитре, на вашу думку, зима як повпливає на Східний фронт? Тому що зараз, ну, в кожного з нас є друзі, є родичі, які знаходяться на різних ділянках фронту. Якщо говорити конкретно про східний напрямок, то дуже тяжко, тому що дуже болото і застрягає техніка.
Так, давайте говорити про те, що слушно. Там і болота, і дощі зараз пішли, але погода впливає на активні бойові дії обох сторін.
В першу чергу, як це не дивно, російських окупантів, бо подібна погода не дає їм можливість масово використовувати штурмову авіацію, в чому в них перевага, і, відповідно, гелікоптери. А це великий плюс. Так, дійсно, погода вплинула на можливість застосування і колесної, і гусеничної техніки. Менше з тим, говорити про те, що погодні умови якимось чином зупинять активну фазу бойових дій, ні, на жаль, не можна. І ми це спостерігаємо з вами з повідомлень Генштабу зе ес у. Більше шістдесяти боєзіткнень за добу. Їх кількість не зменшується, на жаль, тільки збільшується, що говорить, власне, про ескалацію напруги на фронті. Росіяни намагаються, ще раз підкреслю, до Нового року вирішити хоча б тактичні успіхи, прорвати або посунути позиції Збройних сил України на окремих ділянках фронту. В пріоритеті для них це Куп'янськ, Лиманський, відповідно Авдіївка, і намагаються вирішити все ж таки питання встановлення контролю над Мар'їнкою. В Мар'їнці ми контролюємо тридцять відсотків міста, і ну, це герой, героїзм, низький уклін, уклін нашим захисникам. А за фактично два роки війни просування окупантів декілька кілометрів. Тобто кожен метр дається їм ціною фантастичних втрат живій силі.
Ви знаєте, незважаючи на те, що до Нового року окупанти хочуть захопити повністю там Донецьку область, приєднатися так зване Д Н Р до себе, якщо прослідкувати їхню риторику, яка зараз на їхніх медіа, вони вже не говорять про Київ за три дні, але від наміру захопити столицю вони таки й не відмовляються. Тобто їхній план, яким вони йшли у дві тисячі двадцять другому році на українську столицю, дещо підкоригувався. Вже не говорять про денацифікацію, а говорять про очищення Києва, трошки в м'якшій риториці, але все одно мають намір захопити Україну. Тобто, незважаючи на те, що в них там гарнізонами, дивізіями очищуються їхні, їхня, їхні збройні сили, вони все одно готові і хочуть захопити українську столицю, Запоріжжя, повернути собі знову, як на їхню думку, Херсон і, очевидно, взяти Харків. Як ви бачите, наскільки в них от це може вдатися, чи є в них на це якісь ресурси, чи це просто їхні хворі фантазії?
Давайте говорити про те, що вони взагалі перенесли дискурс навіть із зовні внутрішніх питань, тобто захоплення українських територій, на е, політичні питання, е, загальнополітичні. Основне питання, яке наразі росіяни намагаються просунути, це те, що їх не влаштовує статус е, України в НАТО, навіть без окупованих територій. Оце основне наразі, те, що вони намагаються, чим виходять на наших західних партнерів. Тобто вже не стоїть питання захоплення Києва за три дні, чи там знов-таки прорив в район Харкова. Вони прекрасно розуміють, що лінія фронту, вона фактично стабілізувалася за, ну, деякими виключеннями. І причому ці виключення в більшості свої за рахунок дій Збройних сил України на декількох ділянках фронту. Це Херсонський і, відповідно, Токмацький, тобто Запорізька область. Певні тактичні успіхи окупантів є, я ще раз підкреслюю, на Куп'янському напрямку і, відповідно, на Бахмутському районі Берхівки. Але це не е, відображає, ну, скажімо так, не міняє загального характеру бойових зіткнень. Тобто окупанти вже прекрасно розуміють, що оті фантастичні їх ну, плани щодо захоплення Києва, вони нереальні. Від слова абсолютно. І тепер змінюється тактика і стратегія війни. Вони грають в затяжну війну. Чому, відповідно, і наразі і Залужний, і президент України сказали про те, що в двадцять четвертому році, на жаль, війна продовжиться. Російська окупаційна армія вирішила грати, як то скажуть, на виснаження, враховуючи те, що економічний потенціал країни-окупанта, на жаль, більший, ніж України. І ми, ну, катастрофічно залежимо від зовнішньої допомоги. Тому е, оце основне питання. Е, будуть, е, знов-таки, скажімо так, е, характер масових обстрілів української енергетичної інфраструктури з метою паралізувати українську економіку і посіяти хаос серед цивільного населення. Ну і будуть намагатися вирішити навіть питання не стратегічного, хоча б тактичного рівня, це захоплення низки населених пунктів, щоб продати хоч якусь перемогу для внутрішнього споживача. І мовиться, можливо, про захоплення Авдіївки чи то Мар'їнки. Чому такі запеклі бої навколо цих населених пунктів точаться?
Ви знаєте, ігра на виснаження. Є така версія, що ці міги, які злітають в цих селеках, в цьому селі, хто хоче подивитися, як це виглядає, я дуже рекомендую зайти в Google Maps і глянути на це село. І ці дозаправки відбуваються в повітрі не просто так, тому що в цей час зупиняється українська економіка повністю. Банки не працюють, школи не працюють, інші державні установи також припиняють роботу. І це чотири години мінус посеред робочого дня. Чи це, на вашу думку, має право на життя така версія, чому цей, ці міги тридцять один виконують дозаправку в повітрі і так часто злітають останнім часом? Чи насправді вони готуються до якогось нового удару з неба?
В тому числі, але основне – це психологічний тиск на цивільне населення і, відповідно, можливість паралізації української економіки. Е, вони теж прагматики і порахували, що ліпше підняти два міга і дозаправити їх в повітря, це буде дешевше, ніж наносити удари крилатими ракетами. Вартість однієї крилатої ракети від п'яти до семи мільйонів доларів. От уявіть собі, якщо би кожен день наносили удари хоча б десятью ракетами, сімдесят мільйонів доларів вилетіло. А так дозаправили два міга, і він паралізував фактично всю українську економіку. Можливістю нанесення, навіть не самого, просто можливість нанесення удару паралізує економіку. І е, тут варто говорити, що, на мою думку, змінювати алгоритм протидії цим повітряним тривогам не варто. На жаль, Україна не повністю накрита системами Пе Пе О, щоб давати стовідсоткову гарантію цивільному населенню, об'єктам критичної інфраструктури. Себто на що грають росіяни? Що українська влада і український народ втомиться, дають, дадуть слабину, і в цей момент буде нанесений ну, такий масований ракетний удар, який дійсно паралізує українську енергетичну інфраструктуру і може привести до чисельних людських жертв.
Мені просто видається, коли українці бачать в повідомленнях, що злетіли міг, то цю повітряну тривогу ігнорують. Ну, очевидно, що певні установи не можуть цього зробити, але українці до цього дуже легковажно ставляться, мовляв, політає та й сяде. Але, як то кажуть, раз рік і палка стріляє. Чи ми можемо говорити про те, що міг може таки завдати шкоди?
Звичайно, ну, він носій крилатих ракет повітряного базування. Уявіть собі, що ця крилата ракета ми бачили вже по прикладах міста Дніпро, Умань, е, е, Вінниця, коли били виключно по житловій інфраструктурі, Київ, Львів той самий. Ваш порятунок – це відповідно відпрацьований алгоритм дій. Почувши сигнал повітряної тривоги, не нехтуйте. Хоча б використовуйте правила, тактику двох стін, е, які дадуть можливість вам прикритися, якщо ви опинитеся, не дай Боже, в зоні ураження ракет російських окупантів. Не нехтуйте, це основне. Але давайте говорити про те, що, на жаль, та система ранішнього оповіщення ізраїльського виробництва, яку обіцяла ця країна, вона не знайшла широкого використання в Україні. Це значно би знизило цю напругу і дало би можливість захистити цивільне населення. Як на мій погляд, то тут якраз прорахунки у зовнішній політиці нашої держави. Не варто було йти на конфлікт з державою Ізраїль. Бо саме наявність цієї системи значно би спростила і роботу української Пе Пе О, і головне, дало би можливість цивільному населенню вчасно отримувати сигнал реальної ракетної загрози.
Ви знаєте, окрім ракетної небезпеки, в нас ще є шахеди, дрони, які летять в наш повітряний простір і також несуть шкоду. Заявили про те, що будуть збільшувати кількість мобільних груп для боротьби з безпілотниками. Пане Дмитре, на ваш погляд, наскільки потрібно збільшувати, ми не говоримо зараз кількість точно, але наскільки потрібно збільшити, аби убезпечити наше небо від безпілотників, так? І чи це має бути збільшено в кожній області, чи десь якось точково, наприклад, в південній області точно збільшувати, західні не варто, чи як ви бачите?
Ні, мовиться про комплексний підхід. Кожна область має працювати над цим питанням. А я наведу, наприклад, статистику використання безпілотних літальних апаратів у вересні місяці п'ятсот, п'ятсот три, якщо бути точним. В попередньому місяці випустили, ну, півтора рази більше в вересні випустили, чим в попередньому місяці. Уявіть собі, ефективність роботи систем П П О на рівні вісімдесят відсотків, вісімдесят-вісімдесят п'ять максимум. Тобто сто безпілотників, як мінімум сто, досягнули своєї мети. Відповідно, мобільні групи мають бути створені в усіх регіонах. Це значно знизить можливість, власне, ураження, в першу чергу, цивільних об'єктів, відповідно, об'єктів критичної інфраструктури. Подивіться, що є, власне, основною ціллю безпілотників – енергетична інфраструктура, житлові будинки. І тому, ну, говорити про те, що тішити себе, та ну до Львова чи до Франківська не долетить, нам це не пече. Ні. Це абсолютно неправильна тактика. На жаль, радіус, власне, застосування цих безпілотників дозволяє наносити удари і по містах Західної України. Тому цей алгоритм має бути єдиний не тільки для центру, півдня чи півночі, але для всієї України. Ще раз повторюю, ми найбільша держава в Європі. Але, на жаль, система П П О була фактично продана за безцінь за всі ці роки незалежності, починаючи від міністра оборони Гриценка. І ми стикнулися наразі, підійшли з тим, що більшість українських міст не прикриті системами П П О. Тому мобільні групи в моменті протидії безпілотників, як на мене, це дієвий механізм і алгоритм протидії російській агресії.
Пане Дмитре, якщо я не помиляюся, то зараз Росія менше застосовує кораблі для обстрілу України. Це пов'язано з тим, що, можна сказати, вони програють морський бій, відводять свої судна від берегів України, чи е, ви бачите інший варіант?
Давайте говорити про те, що наша держава створила, ну, ви знаєте, унікальний прецедент в світовій історії, коли, не маючи власного флоту, нанесла поразку власне державі, яка є, ну, має в своєму розпорядженні флот другий по розмірах, ну, в Чорноморському басейні. І те, що наразі відбувається в акваторії Чорноморя, росіяни змушені були вивести залишки, не флот, залишки Чорноморського флоту, відповідно від зони ураження і крилатих ракет повітряного базування, і відповідно морських безпілотників. Досить примітним є той факт, що підводні човни проекту «Варшав'янка» виведені в Балтійське море, Санкт-Петербург передислокували. Уявіть собі, наскільки вони бояться втратити навіть не те, що надводні, підводні човни. Бо приклад знищення підводного човна в сухих доках судоремонтного заводу в Севастополі, ну, скажімо так, поставив низку питань перед російським керівництвом щодо збереження залишків Чорноморського флоту. І, відповідно, ті носії крилатих ракет морського базування їх зараз передислокували е, з акваторії Чорного моря. Це значно знизило якраз от момент використання Російської Федерації цих засобів ураження. І слава Богу, як то кажуть.
Так, як то кажуть, слава Богу. Пане Дмитре, я вам дякую за те, що знайшли час з нами поспілкуватися. Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик, голова громадської ініціативи «Права справа», був в ефірі Lviv Media. Пане Дмитре, дякую вам за аналіз.
Дякую за запрошення. Тримаємо стрій, все буде Україна.